Як вам?
Е, так, е, мабуть, повторюсь трошки свою першу рефлексію після першої частини гри, що пасивний дохід топчик, він має бути. Е, що ще для себе так зафіксувала і зробила висновок. На старті дуже важливо, який в тебе капітал.
Угу.
Тому що все одно старт вирішує, коли починаються от ці перші пропозиції. Е, ще ця гра мене змусила зрозуміти, що ну, життя мінливе, воно понятно, і в мене жодного кола не було, <laughs> що я не була без роботи. Але по факту, по факту тут вирішив пасивний дохід.
Угу.
Проте були такі інвестиції у свій час гри, які я не думала, що так можуть вистрілити. І, умовно кажучи, одна солодка вата, маленький бізнес, там, де було, ну, типу, шістсот доларів, він в моєму випадку перевернув всю гру.
Угу.
І потім друга дуже смілива інвестиція, там, де був кредит на двадцять тисяч доларів.
Угу.
Хоча там була дуже класна тоді виплата. Коротше, як на мене, взагалі є дуже багато про що подумати. От, дякую.
Дякую.